Ви просили, я роблю. Сьогодні ви побачите другу частину авто, які служать вічно. Але перед тим не забудьте оформити підписку на канал, поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Восьме місце займає Шкода Тур з двигуном один і дев'ять дизель. Не тільки на мою думку, а на думку багатьох фанатів Шкоди, справжніх шкодоводів, це саме та Шкода, яка могла проїхати від півмільйона кілометрів. Невбиваєма ходова, невбиваємий двигун один і дев'ять дизель або просто звичайний і надійний один і шість ем пі ай. По мінімуму проблем з електрикою, зносостійкий і витривалий салон. По факту майже всі Шкоди Тур досі на ходу. Так, я розумію, в них є проблема, в силу їхнього віку це їхній кузов, який вже не дуже стійкий до корозії. Але в плані витривалості підвіски, надійності двигуна і довговічності конкурентів в неї дуже мало. Якщо вже ви купили собі автомобіль з таким запасом міцності, то його потрібно берегти. А якщо у вас авто, яке програє по надійності, вам все одно потрібне страхування. А найкращий варіант – це Hotline Finance, бо в мобільному застосунку зібрано все, що може бути вам потрібно по страхуванню. Онлайн оформлення автоцивілки, зеленої картки та інших страховок, найпопулярніші страхові компанії та відгуки про них, інструкція дій при Д Т П і контакти вашої страхової компанії, шеринг страховки, нагадування про закінчення вашої автоцивілки, бонуси і можливість задонатити на Зе Се У. А також діє мій промокод YURA на десять відсотків знижки. Особисто рекомендую завантажити застосунок Hotline Finance, якщо ви ще цього не зробили. А посилання на нього залишаю, як завжди, в описі під цим відео. Сьоме місце займає представник японського автопрому і, на думку деяких японоводів, найкраща Camry, а саме Camry тридцять. Надійні бензинові двигуни, надійні коробки передач, витривала підвіска, шикарні матеріали в салоні, якісна збірка, безпроблемна електрика. Це все робило саме тридцяту Camry найкращою в своєму класі. Машина була комфортна, надійна, витривала і, головне, довговічна. Так само, як і Шкода Тур, за рахунок свого віку, вона вже може гнити, і це нормально. Але це якраз ті машини, коли техніка ой як сильно переживала кузов. Хоча багато хто каже, що найкраща Camry – це сороківка, справжні фанати Camry знають, що тридцятці конкурентів нема. Шосте місце займає Меган четвертого покоління. І не думайте, що ця машина краща, ніж Camry, чи краща, ніж Octavia Tour, чи вона буде витриваліша або така ж міцна. Я відштовхуюсь від того, що, як правило, більш-менш сучасні машини не роблять дуже надійними чи витривалими, щоб ви чим швидше купували нову. Але саме в цьому Мегані один і п'ять всіма любимий дизель вже модернізований і, як показує практика, вкладиші вже не провертає. А основний його плюс завжди був, є і буде – це його кузов. Є багато екземплярів других Меганів дві тисячі шостих років, дві тисячі п'ятих років, які досі без єдиної іржі. Тому на виході ми маємо модернізований дизельний двигун, який навіть в звичайній версії відходжував понад чотириста, а то й п'ятсот тисяч, і тут буде ресурс не менший. Не дуже складна та й досить міцна ходова частина. І головне, кузов, який буде актуальний і живий ще декілька поколінь.
П'яте місце займає Toyota Corolla з бензиновим двигуном один і шість. Недаремно вона стала найбільш популярною і купованою машиною в світі. Проста конструкція двигуна підвіски і мінімум електроніки – це є запорука надійності і довговічності, це не секрет. По факту в будь-якому поколінні Corolla є надійним варіантом. І особисто я ніколи не чув незадоволених власників, які напряму просто мучились з цією машиною. Так, якщо пробіг дуже великий, бензиновий двигун один і шість може вже починати під'їдати мастило. Але це все фікситься, забирається і машинка далі їде довго і безпроблемно. Водії таксі, кур'єри, торгові агенти чи люди, які просто багато катаються саме на Королі, не дадуть мені збрехати точно. Машину раз взяв, обслужив і вона їздить. Четверте місце. Не кажіть, що я видумую. Просто зараз зайдіть в Авторія і зрозумієте, що я не брешу і нічого не нахвалюю. Я говорю факти. Мова йде про ві сімдесят Volvo з двигунами два і два і чотири, ді три, ді чотири або ді п'ять. Це є дизельні двигуни з п'ятьма циліндрами з потужністю понад сто тридцять шість кінських сил і вище, залежно від об'єму і прошивки самого двигуна. Ви просто подивіться, з якими пробігами продаються ці машини. чотириста, чотириста п'ятдесят тисяч. Недавно я бачив п'ятсот сорок. І зверніть особливу увагу, як зберігається машина. Стан кнопок, стан сидінь, стан педалей, стан кузова, фарб, вікон, керма – все зберігається. Ну, не як нове, але аж ніяк не на чотириста чи п'ятсот тисяч кілометрів. Самі двигуни є досить надійні і витривалі, які проїжджають понад півмільйона. Підвіска також не є дуже вибаглива, але водночас є реально міцна, яка ходить довго. В парі з ними йдуть або механічні коробки передач, або автоматичні Aisin. Це все робить надійне поєднання як і техніки, так і візуального стану. Тобто витривалі двигуни, надійні коробки як механічні, так і автоматичні, реально мега зносостійкий салон, а також кузов, який стійкий до корозії. Рухаємось далі. Третє місце займає вже досить свіже авто, але в плані надійності воно є дуже класно відточене. Мова йде про Mitsubishi Outlander третього покоління. Особливий ресурс на практиці показує трьохлітровий бензиновий варіант на звичайному автоматі. Для розуміння, на два і чотири йде варіатор. Непогана коробка, я би не сказав, що цього варіатора потрібно боятися, але, як показує практика, якщо порівнювати вже модифікацію, то три літри бензин на класичному автоматі ходить дуже довго. В цілому машина дуже міцна, що тільки говорити, наша поліція їздить на таких аутлендерах, правда в них гібридні. Але і там є екземпляри, які банально навіть не глушаться, вони катаються цілодобово із пробігами понад чотириста тисяч. В машині проста і дуже міцна ходова частина, безпроблемна електрика, надійні двигуни як і два, два і чотири, а особливо три літри бензин. Модифіковані варіатори, які вже, як правило, їздять набагато довше. І, звісно, міцний і надійний старий добрий гідротрансформаторний автомат, який поєднується з модифікацією саме двигуном три літри бензин. Реально, якщо порівнювати сучасні авто, то саме треті аутлендери в надійності точно тільки виросли, але аж ніяк не впали.
Друге місце – срібний призер нашого рейтингу авто, які служать вічно. Мова йде про Volkswagen Т чотири, він ж в народі Течик, зі старим добрим двигуном один і дев'ять Ті Ді Ай. Ходять легенди, що ці машини можуть їздити без масла, на воді, на піску, на всьому, заводяться і їдуть. Звісно, це все перебільшення і жарти, але в плані міцності конкурентів йому, я вважаю, нема. Двигун, коробка в поєднанні ходять понад мільйон кілометрів при просто навіть не нормальному, а просто при обслуговуванні. Багато людей, які купили собі ці машини понад двадцять років тому, досі на них їздять і бояться щось купити інше, тому що вони вже звикли до максимальної надійності і безпроблемності. Вони не є чутливі до якості палива, вони не бояться якогось іншого мастила. Просто залий соляру, залий якесь мастило і катайся. Так, є нюанс по кузову, але це вже інша справа, тому що це роки. Я на це увагу не зважаю. Мова йде саме про технічну витривалість автомобіля. І перше місце в нашому рейтингу авто, які служать вічно, займає автомобіль, який реально не має конкурентів в плані надійності. Принаймні не має багато конкурентів. Це авто випускалось до дві тисячі дев'ятого року, а саме Nissan Patrol вай шістдесят один. Якщо ви були коли-небудь в горах, в Славську, в Буковелі і мали джипінг, тобто вас возили в горах на джипи, зауважте, яких машин там найбільше. Зазвичай це саме Nissan Patrol. В таких умовах вони служать набагато довше. Ніякі старі Range Rover, ніякі Toyota Prado, які теж є мега надійні, все одно в плані витривалості і міцності з ним не зрівняються. Йому без різниці на проблеми з екологією, йому нема різниці, яке ви лиєте мастило в двигун або заправляєте соляру з бочки чи з ОККО чи ВОГ. Недарма в таких умовах вибирають саме таку машину. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Ставте лайк, обов'язково підпишіться на мій канал і до зустрічі в наступних відео.